Дійсно в двох іпостасях. З однієї сторони, як перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, з другої сторони, як бувший міський голова, який очолював Кам'янець-Подільський більше 10 років. І мені сьогодні дуже приємно бути на цій події, тому що це велика подія як для цілої України, так і для Кам'янця-Подільського. І я хочу сказати, що Кам'янці-Подільському дуже сильно повезло. Повезло йому тому, що з'явилася в свій час Євгенія Михайлівна, потім Ольга Анатоліївна Пламеницькі, і практично все своє життя вони поклали, не будучи кам'янчанами, на його розвиток, на його реставрацію, на його дослідження. І це був такий жертовний подвиг. Вони могли, я глибоко переконаний, що знаючи Ольгу Анатоліївну вже десь років 16-17, я впевнений в тому, що чим би вона не займалася, і як будь-яке місто вона б взяла, досліджувала, вона б досягнула дуже серйозних, значить, обов'язково вона б мала дуже серйозні результати. І вона могла зробити це в Києві, вона могла зробити це в Чернігові, але вона це зробила в Кам'янці-Подільському. І нам, ви знаєте, коли вона запропонувала ідею римського походження Кам'янця-Подільського, її прийняли німці, її прийняли поляки, я її прийняв. Єдиний, хто був проти, це вчені Кам'янця-Подільського, які від нашого університету вони стали самими такими більшими противниками, і вони не давали, казали, що це неправда, оце все це не так, не треба це, значить, робити і так далі. Ви знаєте, що все-таки перемогла ідея популяризації Кам'янця-Подільського, і саме ті ідеї, які заклала Пламеницька, вони лягли в можливість відбудови Кам'янця-Подільського саме як туристичного центру. Я сьогодні можу гордитись тим, що нам вдалося розкрутити Кам'янець-Подільський як туристичний центр. І якщо дивитися по відношенню до кількості населення, сьогодні Кам'янець-Подільський приймає в 6 разів більше туристів, ніж Київ. Ми маємо можливість дійсно на маленьке 100-тисячне місто, ми маємо сьогодні 17 готелів. Ми сьогодні маємо можливість прийняти людей вже на нормальному рівні. І саме, а чому вони туди поїхали? Тільки завдяки тому, що були реставровані, значить, об'єкти архітектури і історії, вони почули про те, що є таке місто. І якби не було цих досліджень, якби не було цих реставраційних робіт, якби не було оцих, можливо, десь навіть легенд, можливо, десь є якісь натяжки наукові, але вони є сьогодні підґрунтям тим, що це вабить людей. І ця книга, вона дасть новий поштовх вивчення Кам'янця-Подільського, інтересу до міста. Вона викличе в багатьох людей інтерес до Кам'янця-Подільського. Вони поїдуть туди. Я впевнений, що ця книга дасть поштовх І для всіх, хто від кого залежить сьогодні внесення Кам'янця-Подільського в список ІКОМОСу при ЮНЕСКО. Це надзвичайно важливо сьогодні є для всієї України. Сьогодні в Україні було багато, багато колись фортець. Сьогодні їх не так багато, сьогодні їх обмаль. І в такому варіанті, який є сьогодні в Кам'янці-Подільську, їх взагалі одиниці. Але з такою гарною історією, яка так гарно досліджена, їх взагалі можна порахувати по пальцям. І саме оці дослідження, ці глибокі вивчення науково підґрунтя, яке було поставлено під оцю фортецю. Ця фортеця тримається не на тих каміннях, вона тримається на науковому підґрунті, яке створили Пламеницькі. Сьогодні я би щиро від всіх кам'янчан, а ви знаєте, що кам'янчани, переїжджаючи жити в Київ, багато кам'янчан живе сьогодні в Києві, ми створили Кам'янець-Подільське земляцтво, багато сьогодні тут присутніх саме кам'янчан, які живуть в місті Києві. Ми не кажемо, що ми київляни, але ми прийшли сьогодні зробити і в Києві щось таке, щоб було гарно, щоб зберегти пам'ятки і в місті Києві, розвити те, що сьогодні робиться краще в цьому місті чудовому. Але ми ніколи не забуваємо про Кам'янець-Подільський. Нам завжди приємно чути, що зроблено для міста. І нам приємно сьогодні бути присутніми на цьому заході, тому що і подякувати від всіх кам'янчан Ольгу Анатоліївну і її маму за те, що вони зробили для міста Кам'янця-Подільського. Ми вам щиро дякуємо. Надіємося, що це ваша проміжна книга, це не є остання. Ті сторінки, які не увійшли в цю книгу, які не помістилися, враховуючи, що треба було увійти саме в такий масштаб, є можливість видати нові. От Абетка каже, ми готові вже до видання, тільки давайте матеріали і буде нова книга. Я думаю, що у вас будуть ще попереду багато книг. Та вклад той, який ви зробили, він так, ви в свій час отримали і вищу нагороду Кам'янця-Подільського, наш орден, честь і шана. Ми знаємо, що, але саме головне, безперечно, це не ті ордена, а це відношення кам'янчан до вас. Я знаю, що не всі науковці до вас гарно відносяться. Ви дуже такий жорсткий науковець, який от свою лінію гне. І я завжди старався підтримувати, десь навіть переступаючи через себе, коли ми спорили, яким кольором треба зробити чергову реставрацію. Як один раз я вас не підтримав, тільки щоб не розвалювати міст, але, значить, в всіх інших починаннях я завжди вас підтримував, і мені приємно, що ті роки, які ми працювали разом, ми працювали із прем'єр-міністром Польщі, із послом, із всіма науковцями. І це були дійсно кращі роки, мабуть, нашого життя.
Я хочу ще раз подякувати вам, Ольга Анатоліївна, за ту плідну роботу, яку ви зробили для Кам'янця-Подільського, і всіх кам'янчанам хотів би побажати, щоб і надалі і Ольга Анатоліївна була з нами, і щоб більше таких науковців появлялося, фанатів своєї справи. Спасибі.
Олександру Володимировичу дякуємо. І хочу привітати громаду Кам'янця-Подільського.